Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися місто Харків, що заважає відновити мирне життя, відновити Харків, що заважає закрити повністю небо міста Харкова від ворожих обстрілів, взагалі припинити ці обстріли, відбити ворога, знищити всю його зброю, якою він обстрілює місто. Ну, тут надійде зброя, тут іде добра така стабільна ситуація із покращенням життя у Харкові. І ще у росіян зараз вони відійдуть. В них оця агресія щодо Харків, ну, до міста Харків, в них зміниться план. Вони відійдуть. Ну, тобто зменшиться оця кількість обстрілів і взагалі обстрілів вони не зможуть чинити. Так, а не відходять, вони несуть дуже сильні втрати. Дуже сильні втрати і змоги. Більше в них немає змоги обстрілювати Харків. І до Харкова рікою от буде текти зброя для військових України. Там сила військова, дуже такі сильні військові України. Так, має відбутися це. І повернуться люди. Ще є така, ну, тут іде, що люди чи боялися повертатися, бо обстріли Харкова, проте повернуться. І відбудеться свято. Це буде свято. Люди будуть не вірити, що в них немає сирен, немає небезпеки такої, що вони от вільно можуть працювати, святкувати. Якесь ще свято відбудеться. Добре.
Так, це свято в місті. В місті дуже потужна ПВО чи ПРО на захисті. От і ворог тримає поразки. Десь у нього будуть втрати дуже сильні, і йому дають, це його така, йому розплачуються за всі злочини. В нього багато загинувших буде людей. Так, я хочу відновити нормальну інфраструктуру міста Харкова. Так, зараз. Заперечую, заперечую. Заперечую, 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 заперечую. Перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть захистити місто Харків від ворожих обстрілів, відвернути бомби, ракети і снаряди і повернути їм на голови. От звідки вилітають, туди і падають, прямо на них. Буде так, буде так, буде так. І прошу відновити енергопостачання, водопостачання, всю інфраструктуру міста Харкова, відновити нормальне життя. Перекриваю, перекриваю. Більше нема причин для повітряних сирен, щоб більше немає перешкод для роботи людям в місті Харкові, відновлення життя і повернення жінок, дітей. Більше немає загрози для цивільних людей у Харкові. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відновити. Допоможіть відновити нормальне, мирне життя в місті Харкові без небезпек для мирного населення Харкова, без необхідності вмикати повітряні тривоги, щоб могли люди працювати вільно, пересуватися містом. Буде так, буде так, буде так. Прошу відновити стратегічну інфраструктуру міста, енергопостачання, водопостачання, все необхідне для життя жителів Харкова. Буде так, буде так, буде так. І прошу повернути по Верховному суду всім росіянам, що чинили агресію щодо Харкова, всю біль, сльози і смерті, і страждання, і втрачені життя. Все це повернути до росіян назад по Верховному суду, з ними все це трапиться. Буде так, буде так, буде так. Навіки вічні відсікаю від Харкова Росію. Більше не може вона чинити агресію, руйнуються всі плани росіян щодо обстрілів Харкова. Буде так, буде так, буде так. Відвертаю від Харкова Росію. Навіки вічні відсікаю всі прив'язки, відсікаю, більше не стріляю. Да буде все сказане здійсненим. Прошу, Росія більше не стріляє, немає чим. Заберіть всю зброю в Росії, зруйнуйте. Дякую за увагу.